Мова першого кохання і щасливої сльози, мова сонця на світанні та ранкової роси, зірка пізня та красива, що на небесах зійшла. Мова пісня, мова сила, мова це моя душа, серце рідною співає, мрії рідною і сни.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, ти замість хліба зжуй стакан полову. Яка різниця, чим живіт набити?
Як буде українською пірожене?
Пірожено буде тістечко.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською наклейка?
Наліпка.
Так, дякую. Як буде українською сосулька?
Бурулька.
Так, дякую. Як буде українською георгіна?
Георгіна, Жоржина.
Так, дякую. Як буде українською гвоздь?
Гвоздь?
Так.
Цвях.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською дятел?
Отрута.
Так, дякую. Будь ласка, як буде українською затилок?
Потилиця.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською башня?
Вежа.
Так, дякую. Будь ласка, як буде українською скули?
Скули – це щелепа.
Ну, скули, отут.
Ну.
Щелепа є щелепа, а скули тут ні.
М'язи.
Ні. Буде українською скине? Дзеркальце.
Люстерко.
Як буде українською ландиш?
Я пам'ятаю зараз. Господи. Та я пам'ятаю, що таке, а далі не пам'ятаю.
Конвалія.
Дякую. Як буде українською скули?
Скули, вилиці.
Так, дякую. Українською отвертка. Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською почки?
Почта.
Почки.
Почки.
Ніж, ніж.
Скажи, будь ласка, як буде українською лодка?
Лодка.
Так. Як буде українською вісім? Ні.
Тарас.
Так. Дякую. Скажи, будь ласка, як буде українською інопланетянин?
Прибулець.
Так, дякую. Як буде українською мех?
Хутро.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською стрекоза?
Коза?
Да.
Не знаю.
Як буде українською сосулька?
Даже не знаю. Не скажу.
Як буде українською творог? Сир. Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як буде українською спічки?
Сірники.
Так, дякую. По-українськи.
Веєр. Якийсь воздухо,
Да,
сонцезахисник. Від сонця. Ні, а я.
Віяло.
А?
Віяло.
А віяло. Ні.
Українською шерсть.
Хутро.
Хутро. Як українською буде галстук?
Галстук?
Їсти.
Як буде українською шерсть?
Ого. Не знаю.
Скажіть, будь ласка, як буде українською шарик?
Шарик кулька.
Дякую. Скажи, будь ласка, як буде українською музична група?
Музикальна група.
Українською? Ні.
Шевченко "Сон. На панщині пшеницю жала". На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите лежало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином тихо задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться, бо сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Скільки ніс я для тебе тривог і тепла, але ти, як весна, стороною пройшла.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Втішайся радістю життя, воно на мить коротко схоже, бо хто пішов у небуття, радіти вже цьому не може.
Здається, я в тебе закохана трошки. Від посмішки стали ще глибшими зморшки, рум'янець на вилицях кольору вишні, закохана, якось так вийшло. Я справді, напевно, закохана в тебе, не через самотність, не через потреби, не через наявність сезонних загострень, закохана щиро і просто.
Це покривало або кусок килима з
Слово "вайло" означає неповоротка, незграбна людина.
Бебра. Значення цього слова в діалекті це означає земля.
Ескарготьєрка – це сковорідка для смажки равликів.
Пошивка – наволочка на подушку.
Пурга – сильний снігопад із вітром.
Путівець – це польова дорога.
Нагнітка – мозоль.
Даба – це бавовня тканин різного кольору.
Добре. Слово здивування, страху і захоплення.
Бескети – крута скеля, урвище.
Авангард – попереду, новаторський.
Слово "видноколо" означає обрій або горизонт.